Так, дивіться, заліз на станок шліфувальний. Дивіться, який красавчик. Штурвальчики тут вообще огонь. Сейчас ми його роздерибанимо і будемо щось із нього брати. Буде вообще пісня. Просто пісня. Думаю, засніму вам фрезер. Покажу такий ось Дмитровський фрезерний главстанколінія. Made in USSR. Блочок. Така у нього бабка. Шківи, дивіться, які алюмінієві. О, які зажмуться. Офігеть. Стіл який є. Ще ціленький. В общем, жестяк. Все ще багато всього. Оце так. Гарно, красиво. Шків відкрутив. Лімб не можу відкрутити. Що з ним не так, як він витаскується, не знаю. Ну, цікавий. Ось так. Так, походивши, пошукавши, там чогось знайшовши. Дивіться, я знайшов шківи такі різні. А штурвали знайшов різні, які тут є. Ось є 125, 14, є 140. Ось такий цікавий. Ну, ви бачили, з чого я там його сняв. Я в станках не розбираюсь, сразу кажу. Лімб чухати треба разом з цим. Тут іде внутрішній 20, наружній 200. Ось такий гарний, красивий. І клавіші я деякі повикручував. Клавішу стоп частково зберіг. Цю перемикач, саме цікавий такий, також зберіг, ціленька. Станок був працюючий, повністю все в ньому було. Це все те, що я там зміг відкрутити своїми руками і знайти. Дивіться, по сумі це в нас буде 450 гривень штурвал. Шків у нас буде ось такий 350, 109, внутрішній 24. Отак він відрізаний на 3 ручья.
Цей в нас 125, внутрішній 14. Ось так виглядає. Ціна за нього буде 250. Цей 140, внутрішнього тут немає. Тут, ну, вона втулка якась така ось буде. Кому дуже треба, без питань можу поміряти. З лімпом, зі всім. Ціна 350 і буде ваша. Далі надфіль ось такий буде у нас 15 гривень. Ручку знайшов там, кому треба на чотки або ще щось зробити. Ось вам 50 гривень буде ваша. Так, це в нас буде 10 гривень. Це в нас поворотна 13, внутрішній, наружній 65, саме найбільший. Ось так вона виглядає. Кого зацікавило, ціна за неї буде 100 гривень. Хай буде так. Так, по клавішам. Дивіться, клавіші в нас будуть, ось цей буде 80 гривень, ось це буде 50, ось ці будуть по 45 гривень. 45 і 45. Все, йдемо далі. Так, що тут я для вас ще підготував? Дивіться, зі старого дуже багато чого лишається. І я бачу, що вам це надоїдає. Не дуже ви так любите його дивитися кожного разу одне й те ж саме. Ну, як є. Я вам рекомендую передивитися старі ролики, там є під відео якраз реквізити, щоб можна було перейти в групу і побачити зарані всі ці речі якраз в групі. Для того, щоб бачити, питати, кого зацікавили, і не шукати десь там в Ютубі, тому що деякі втрачають відоси, не можуть потім знайти. Дивіться, є ось така у нас каністра, ціна її 650 гривень, 23 літри вроді би. Цей в нас 100 гривень, цей в нас 100 гривень, м'ясорубка. Ця в нас буде 45, заготовка буде 40, 20. Це в нас буде 45, 45, 40. Ключі будуть у нас 250. Ось ця вся купа буде ключів 500 гривень. Чашки будуть по 300 гривень. Ця у нас буде 450. Ця зв'язка у нас буде 1100. Кого зацікавило, пишіть, домовимось. Так, ключ у нас буде 45, губки у нас будуть ось такі 107 довжиною.
Ціна за них буде 200 гривень. Сверла, ось така кількість, циліндричні, повністю всі. Ось ці будуть у нас 350 гривень. Викрутка 15, цей 15, 10, ніж у нас 25, пилка у нас буде 150 гривень, вал у нас буде 500 гривень, 420 довжиною, гайка з одної сторони, гайка з другої сторони. Молотки 55 і 45. Пилка по металу разом із полотном буде 80 гривень. Ці в нас 15, ці в нас 10, щітка в нас 15, ця в нас буде 35. Секатор у нас буде 100 гривень. Ця частина від тисків 135 губки. Кого зацікавило, ціленька, гарненька. У кого відбита ця частина, краще її взяти і будете в повному захваті, тому що будуть цілі тиски. Ціна за них буде 650 гривень. Так, ці в нас будуть 450, я вже неоднократно їх показував. Ящики знайшов іще вчора, два штуки. Ціна чуть-чуть ржавенькі, ціна 320 гривень. Я думаю, в самий раз буде. Можна якісь речі туди покласти і будете задоволені. Так, топор заварений з усіх сторон. Розміри у відео 180 на 120. Ціна 220 гривень. Цей в нас буде 60 гривень. Збільшу ціну, <laughs> там хейтери похейтять. Так, 25 гривень, 15 гривень. Цей якийсь не такий. Ви бачите, тут більше, тут менше. Не знаю, сразу кажу, на тиски. Але, скоріш всього, різьба похейзяна, тому що, блін, скользять, скоріш всього, так не будуть працювати. Ціна за них буде в нас, хай буде 300 гривень, буде ваша. Ця частина буде в нас 600 гривень з гвинтом, з губками, зі всім. Ці в нас 20, 25, ця в нас 20, ця в нас 20, 15, ця в нас 100 гривень для паяльника, кому там треба. Ця в нас 300 гривень, ця в нас 15, гайка в нас 150, пружина в нас 20. З нержавійки також питайте, кому там щось треба. Будемо домовлятись, кому яка частина треба. Ця для бортировки колес 100 гривень. Гайку ще там знайшов. Вроді би нержавійка, вроді би залізяка. Скоріш всього, залізяка. Ціна 45 гривень. Все, вроді би все показав, крім домкрата. Домкрат отакий гарненький, красивий, цікавий, 500 гривень, я думаю, в самий раз. Він все працює, все тріщить, все піднімає. В самий раз, щоб можна було підняти машину або ще якусь Непідйомну річ для вас. Ось так. Всім дякую, хто додивився до кінця. З вас, як завжди, лайк, комент і все те, що робите якраз для мене. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.